Вибираємо м'ясо. З- з- На що ми будемо перш за все звертати увагу?
Перш за все звертаємо увагу на свіжість м'яса. Ну, я ще звертаю увагу, дивлюся в очі продавцям, тому що тут, тут, тут це невловимо, це вже е, інтуїтивно, щоб, щоб тебе не обдурили. Якщо дуже щира така людина, якісь флюїди виникають, то я зупиняюся, особливо коли є великий вибір. Я на вас дивлюся, я вам довіряю. Ви мудра людина. Скажіть, будь ласка, у вас грудинка є? Тому що всі беруть шию, а я раджу брати все ж таки грудинку.
А сало куди?
Вона на- і набагато дешевша, а тут, а тут небагато сала.
А, а тут небагато сала. Подивіться, воно ж воно ж воно
Дивіться.
Саме йде.
якраз буде просякнеться, буде дуже смачне е, шашличок.
Як ми шашлик будемо готувати?
Саме для шашлика.
Ріжемо, ріжемо
Але кості
Я гарантую, попробуйте цьогоріч зробіть м'ясо на кісточці з грудиночки.
30 гривень, 30 гривень.
Я ребра окремо взяла.
Грудиночки.
Подивіться, треба обов'язково. Ви дозволяєте, як вас звати?
Євген мене звати.
Пане Євгене, ви, м, ну правда, якщо кожен пальцем буде тикати, чи у вас є е, рукавичка?
Так. Ми вилучку на.
Леся, бери рукавичку, я тебе буду вчити. Ось так. Треба натиснути м'ясо. Воно має бути дуже таким легким і одразу форму свою о, о, набувати. Бачите, яке пружне м'ясо? Воно свіже, понюхайте його. Мені тут все подобається. От. Я беру цю, оцю грудиночку, тому що <clears throat> шия у вас теж є, так?
Є ще є, є
От.
А оце про щось вам каже?
Це говорить про те, що це м'ясо пройшло ветеринарний контроль, сертифікацію.
сертифікацію, так, сертифікацію.
Це теж я цьому довіряю. Інша справа, чим цих свиней годують. Це ж такий наш час.
То вже питання до виробника.
Але нам треба до- адаптуватися до всіх цих умов, тому що, як то кажуть, і гормони, і антибіотики, але оц- оця печатка все ж таки трішечки убезпечує. Купуйте м'ясо у місцях е, спеціалізованих, на таких ринках цивілізованих, в супермаркетах, але не вздовж дороги, не у бабусь переходах, тому що тоді ваші травневі свята перетворяться на е, добрий день лікарня. Правильно? Пане Євгене, от мене запитують, е, я кажу, що в першу чергу треба, купуючи м'ясо на шашлик, звертати увагу на свіжість, на його пружність, на колір, на запах.
Твої ваги.
Може, я щось е, не додав?
Дуже вірно ви вчите людей, дуже вірно. Я вас підтримую, бо я вже е, 40 років з м'ясом працюю.
Ну, я брехати не буду.
він ще ж давно, він вже давно, давно тим займається.
Але і я теж вчуся. От, от таких людей, як пан Євген, теж не, со- не соромлюся запитати. Бо він старша людина, він багато років.
Що ж ні, треба питатися.
Що, я журналіст. Я так само запитую, акумуляю відповіді.
Ніколи клієнтів не обманюю. Колись трохи і нічого крім правди.
Гріх є великий, не можна обманювати.
Ну да, вам е, про спасіння треба думати, правильно?
А як же, ну
Ми говоримо правду. На шашлик то приблизно беремо пів кілограма м'яса сирого на людину.
А може будуть діти, і вони такого не схочуть?
Зараз. О, зараз я вам підскажу.
Я як мама.
Зараз я підскажу. Значить, якщо їде 8 чоловік, напевно, їдуть по парах. Їде жінка і його. Чоловік любить трошки жирніше з ребриками.
Ось експерт. От.
Жіночка любить худіше м'ясо, і я би вам радив, щоб ви взяли м, менш жирніше, а для чоловіків Пополам скаже 4 кілограми такого, 4 кілограми такого.
Менш жирніше. А дітям?
Ну і дітям теж таке пісненьке става частина, яка йде до шиї, до шиї. О, представте, яка тут є гарна слойка. І ви собі так ріжете теж такими кусочками, і ту слоєчку то, то, то є не надпошник, пошник з тої
Це такий н- на- надпочечник оце у вас.
Полядвиця.
сторони, а то до шиї йде.
Але надпочечники теж хороші.
То йде от о, і початково кінчається шия. О, ото воно є, о, що ви знали.
По якості все це м'ясо мене тут влаштовує. Ну, а заради того, щоб не псувати людям настрій напередодні свята, я погані зразки не буду тут шукати.
Як довго ми будемо його маринувати? Чи ну бо зазвичай продають вже готове і мариноване. Наскільки це правильно?
Не будьте лінивими. Якщо продають готове мариноване, це вже перший сигнал, що щось не те. Тому що або воно вже термін придатності збігає, або вже душок пішов, і оці прянощі вони забивають ці, ці негаразди з м'ясом. Для чого вам це потрібно? Це дуже просто. Тисячі є рецептів, як замаринувати м'ясо. Найпростіше, як я вам сказав, буквально, якщо свіжина, ви сьогодні зараз смажите через дві години, то не треба нічого робити. Прямо перед, м, е, перед нанизуванням на шампур посолили, поперчили, перемішали і смажимо. Все, результат чудовий. І не треба туди давати одразу цибулю. Вже коли посмажене м'ясо, як грузини роблять, цибулю по- порізали на, на кільця або на, ш- на пошинкували, перемішали і вперед. Або можна ем, маринувати в томатному соку. Якщо ви вірите якості цього соку, томатний сік, перець, е, е, цибуля, краще розчавити її повністю, як сік пустити, і теж перемішати на терку, правильно?
В майонезі маринують.
Буквально ні, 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 ну, ну це ну, ну не треба говорити такого.
Наскільки це нормально?
Воно смачно, але не, не гарно. Моветон. Е, Воно не так дешево коштує, щоб псувати майонезом. І майонез не дешевий. Взяли сіль, цибульку, все. В кращому о, випадку ще можна доба- додати е, м, е, мінеральну воду зга- газовану. Вона тоді пухкість надає м'ясу, пом'якшує. Або томатний сік. А взагалі варіантів безліч. Варіантів безліч. Е, Дивіться, читайте книжки, питайте друзів, або знайдіть отакого пана Євгена.
А я хочу доповнити, ото що е,
Костя.
KOSTYANTYN.
пан, пан Константин сказав, я ніколи за своє життя ніяких там тих трав кавказьких, ніяких його сіль, перець, ну і що там ще, ну, і всі спеції, щоб ви не там натуральне.
Натуральне.
І тим регулюйте м'ясо, бо зараз м'ясо є так годоване, що воно не має жорсткості. Воно не має жорсткості, воно треба за день, ні за два. Отак сьогодні інколи ми їдемо, раптово зібрались на природу.
Беремо той кульок, картинку, як він бере кульок і йде.
Посолили, поперчили, цибульки трошки потерли туди і поїхали.
В неділю вечором. Так.
Коли ми приїжджаємо, і вам теж, пане Константин, все.
Пане Євгене, дай вам Бог здоров'я. От, давайте. Леся, канал плати?
Забирай, забирай.
Я плачу. На моєму YouTube каналі тоді ви- викладаємо. Домовились? Компанія буде задоволена.
Ми купили і їдемо відпочивати.
Їдемо відпочивати. Гей-гей!